Тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя, помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. В цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час хай буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Що для ваших душ це безразлично. А що всім, то й мені. Друзі, має таке побажання. Найдіть цей ответ, цю відповідь. Що нужно, щоб моя душа, коли прийде моє время, попала на небо до Господа.
Руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя, помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Написані в Біблії. Хто читав дома Новий Завет или Біблію? Я вам всім, всім совітую, рекомендую читати Біблію, Новий Завет. Це слова, які хоче сказати нам Бог. Слова Ісуса Христа звучать так. Входите тесными вратами, потому что широки врата и пространен путь, ведущие в погибель, и многие идут ими. А узкие врата и узок путь, ведущие в жизнь.
В цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час хай буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою я по-справжньому радію, ти мій Господь, а я навіки твій, ти мій Господь, а я навіки твій.
Не вимагає служіння рук людських. Тобто він, ну, ми не можемо йому щось дати, да? Ну, скільки грошей треба йому дати, да? Чи і там машину може подарити, вона йому не потрібна. Да? І він каже, Бог від нас, він не вимагає, ми не в змозі йому щось дати.
Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Ще?
Що, що у вас є на серці, те й скажіть.
Конечно. Ви вже нас знімаєте?
Да.
Ми жителі села Закітне Донецької області, Краснолиманського району. Дуже вдячні вам за вашу допомогу, що ви нам допомагаєте продуктами, віщами. Хай ангел-охоронець вас охороняє в цей тяжкий час. Всім нам мирного неба над головою.
Слава Богу, скажіть, у вас світла давно немає? У...
Давно.
Ну скільки?
Давно. двадцять, двадцять,
Півгода.
п'ятнадцятого апреля
дев'ятнадцятого буде год.
Ой-ой-ой.
Оце дев'ятнадцятого буде год.
А як ви оце їсти готовите?
У погрібі в мене газова печка, буржуйка, я в погрібі живу, буде год уже.
Чи часто ви молитесь Господу, благодаря те, що ви від...
Постійно. Вечором кажемо, дякуємо за те, що ми живі, здорові, і у нас є все на столі. І утром дякуємо, що ми за ніч вижили.
Моліться друг за друга, за те, щоб Господь сохранив нашу країну, щоб закінчилась війна. Він сильний це зробити.
Тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю і в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина роса. Останній час хай буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб
Ми бажаємо вам, щоб закінчилася війна, щоб Бог сохранив ваше життя. От. І бажаємо вам наблизитись, наблизитись до Бога. От. І смачного вам. Прийміть вітання від Полтавської, Кременчуцької церкви. От. Одеса тут є і Волчанськ. От такі у нас.
Він сказав камешки, если то это. Я говорю, ты приготовил камешек? Ні.